Дорогі наші воїни, прийміть щирі вітання, а ще подяку за те, що бачимо сонячні світанки і що до школи ходимо щоранку, за теплу їжу на столі, за ігри з друзями в дворі, за вечори в своїй оселі і за історії веселі, за те, що зорі сяють, а ППО ракети так збивають, що села й міста звільняєте і Україну мужньо захищаєте. Низький уклін вам, воїни, за вас ми Богу молимось. Слава Україні!
Я дякую тобі, мій воїне, вклоняюся низенько за мирний сон і сонце у вікні, за те, що бережеш Вкраїну неньку, за те, що вижив в цій брудній війні. Я дякую тобі за все, що маю, і за твою раптову сивину, за те, що стяг упевнено тримаєш і зі мною проклинаєш цю війну. Я дякую тобі за світлу днину і за подвиги, що здійснюєш щодня, за те, що ти проста, земна людина, що Україна в нас обох одна. Я дякую тобі за небо синє, за надію, що зберіг в мені. Хай береже тебе Всевишній, сину, вертай живим на батьківський поріг.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, гвардійців, патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держава гордість в непростий цей час. І знаю я, що країну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити. Дякую, воїне.
Дякую воїнам ЗСУ за те, що дали прожити цей день та показуєте всьому світу, як треба поважати та любити свою країну.
Любі наші захисники та захисниці, щиро дякуємо вам за вашу щоденну роботу по захисту нашої батьківщини. Віримо та надіємося на вас. Чекаємо з перемогою. Зі святом!
Дорогі воїни, я дуже вдячна вам за все, що ви для нас робите. Я надіюся, що скоро ви переможете і зможете повернутися додому у тепле сімейне коло. Не забувайте, що ми всі у вас віримо і підтримуємо, чим зможемо. Дуже дякую вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Я вірю, що перемога незабаром настане, і ми всі будемо насолоджуватися красою наших українських земель і пишатимемося тим, що ми українці.
Повертайтеся додому скоріше. Ми вас любимо, чекаємо і гордимося вами. Слава Україні!
За мир у всьому світі. Фраза, яка сьогодні набула нового значення, особливого. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність, а сьогодні на долю нашої країни випало важке випробування. Це неоголошена війна в нашій вільній і незалежній Україні. Але в той же час ми розуміємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите для нашої країни. Велике вам спасибі за те, що кожного ранку просинаюся і бачу мирне небо і посмішку моєї мами. За змогу ходити до школи, навчатися і бешкетувати зі своїми друзями. Дякую за хвилини дитинства. Знаю, що вам дуже важко, що ви ночами не спите і оберігаєте нас. Я щодня благаю, щоб ангели оберігали вас від небезпеки. Повертайтесь, будь ласка, додому, живими і здоровими, та неодмінно з перемогою. Низький уклін вам і вітання від щирого серця. Дякую, що ви у нас є.
Дорогі воїни Збройних сил України, спасибі вам за те, що стали на захист батьківщини, ризикуючи своїм життям. Дякую вам за те, що кожного дня захищаєте нас від ворожої ракети. Дякую за те, що ми можемо вчитися, бачитися з знайомими та робити повсякденні справи. Сили вам та мужності! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін.
Слава Україні! Шановні захисники та захисниці нашої держави! Від щирого серця хочу привітати вас із вашим святом, Днем захисника України. Це свято мужності, сміливості, самовідданості і вірності своїй незалежній країні. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої вміння, знання, силу, мужність і професіоналізм в справі захисту нашої країни. Тому хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям, які вірно виконують накази, та тим, хто віддає ж ті самі накази. Щиро дякую вам за вашу мужність, сміливість та лицарство. Поки є герої, що захищають наше мирне життя та майбутнє від брехливого підступного ворога, доти існує наша держава. Дякую вам. Ми обов'язково переможемо. Молимось за вас.
Дорогі наші воїни, настали тяжкі часи для кожного, а особливо на фронті. Ви робите для нас великий героїчний вчинок. Ви захищаєте нас усіх. На ваших плечах лежить доля країни, майбутнє громадян. Без вас ми б не мали надії на завтрашній день. Завдяки вам на нас чекає нова, краща країна, сильніша та могутніша наша Україна. Ми віримо у вашу силу та мужність. Дякуємо за те, що готові стояти на захист нашої батьківщини, ризикуючи своїм життям щосекунди. Нехай сили міцнішають та віра у перемогу не покидає ваше серце. Ми з вами, бережіть себе. Слава Україні!
Дякую тобі, воїне ЗСУ, за те, що я провів весь цей час в мирі, в благоді, майже без тривог також, не прилетіла в мій дім ракета. Дуже тобі дякую, воїне, що майже кожної ночі я сплю спокійно. Дуже тобі дякую, воїне, за те, що ви у нас є, нездоланні, непереможні. Весь світ хоче мати таких самих козаків, як ви. Дуже вам дякую за те, що ви оберігаєте, звільняєте наш народ від москалів, щоб вони зрозуміли правду, де є вільно, вільно, а де є просто це тобою весь час керують, де немає, де знищують твою культуру, твій народ, може в когось є сім'ю. Дуже тобі дякую, воїне, за те, що ти захищаєш мій рідний край, де я народився, буду жити. Дуже тобі дякую, воїне.
Сьогодні надзвичайно важливий день в житті кожного українця і українки. Сьогодні День захисника України, Покрови, День українського козацтва і День заснування Української повстанської армії. В цей день я хочу подякувати кожному захисникові, неважливо, де він стоїть, чи на фронті, чи в тилу, за те, що він допомагає обороняти нашу державу від загарбників і за те, що ми можемо почуватися безпечно і вільно в себе вдома. Я надзвичайно вдячний кожному, хто стоїть на передовій і переживає там дуже складні часи. Дякую вам всім. Слава Україні!
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш боронити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й незламні воїни у нас, держави гордість у непростий цей час. І знаю я, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити.